Да, є, супер! Ура! Так! Як прекрасно! <clears throat> Yes! Yes! Друзі, всім привіт, з вами містер Flezzi. І сьогодні я <clears throat> виграв лям! Да! Да! Я yes, крутий!
Жителя, ви вірите, що він нормальний, бо стрибає, радується?
Ура! Так! Як прекрасно! Який хороший день! Да!
Що з ним? Чого він радується, не знаю, чому хорошому дню.
Да-да-да-да-да-да-да, сальтушка! Су! Ні-ні-ні. Су! Ага, і друзі, є, ладно, піду я вже додому. Мені треба на почту прийти ці лямчик. Ай. Ну тільки жалко, щоб мене не заскамили. Тан-тан, тута-тан-та. Так, гмейл. Так, виграш 228. О, прийшло. Очікуйте 30 хвилин. Ура, друзі, через 30 хвилин я вже буду в бабках. Тут будуть стояти ізумрудні блоки. Там гелік. Ну, не знаю, що ще сказати. Ай, тому треба гуляти.
Жителя, може, за ним прослідим? Навіщо? То він якось странно. Говорить, через 30 хвилин щось произойде. Бігає там. Говорить, що треба гуляти. Що з ним? Та я не знаю, треба точно прослідкувати. Коротше, Ваня, ти йдеш робиш секретну кімнату в його домі. Ми підійдемо. Окей, пацани. Ну все, я пішов. Жителі, тепер що ми будемо робити? Коротше, зробимо секретну кімнату під ліжком. Да. Погнали. Так, і це дім Flezzi. Треба. Куди мені тоді спрятатися? Може, в холодильник? Та ні, я там замерзну. Може, в комп? А я туди не вміщусь. О, під ліжко! Там якраз не видно. Зроблю секретну базу. Так, житель, все, ми прийшли. Коротше, воно там дім, воно не знаю, куди нам спрятатися. Го в шкаф! Та ні, він там зразу спалить. Боже, в комп! Ти знущаєшся, ми туди не заліземо. Ну да. В холодильник, верстак. Та блін, я не знаю.
Коротше, в мене останній варіант під ліжко. Ну да, давай, піднімай. Підняв. Житель, а, що ти тут робиш? Ну і ви ж попросили зробити секретну кімнату. Ось я і зробив. Житель, ти геній? Та, блін, залазь ти. Ладно, житель, залазь. Да, погнали. Блін, а хто закроє? Та я закрою, ща, почекай.
Ще 15 хвилин. Ура! Да, 15 хвилин. Що мені робити? Лежати, да.
Ай! Ай, голова.
Що це було? А, мем! Все.
Житель, та ти чуть не спалився.
Та ні, я не хочу спати. Щось треба робити. Ну чого в моменти, коли мені треба це швидко, це происходить довго. Коротше, не знаю.
2,000 years later.
356, 357, 358, 359, 300.
Жителя, хто скриню відкрив? Я не знаю. Та ти не пались.
Друзі, я тут рахував пікселі і дивіться, що я знайшов. Що?
Та житель, ми тут прийшли не заради того, щоб грюнькать. Ми тут не. Ми тут за Flezzi слідимо.
А, ой. Так, треба рахувати пікселі. 350, 401. Блін, що мені робити? Коли жителі, блін, за мною виглядають. О, я знаю, що я зроблю. Де мій тут? О! Фу, воняє. Так, який смачний кексик. Так, чекай, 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 чекай. Друзі. <laughs> Ща. Зараз, друзі, вони затроляться. У мене ліжко. Слухаємо.
Фу, що це за кексик? Ти знайшов? А чого я знайшов?
Блін, там погано читати. Щас.
Розклав тут трішечки, надіюсь, буду слухати краще.
Ти житель, воно воняє, ти не розумієш. Ти, блін, убирайте той кексик, це Flezzi, він ужасний. Фу, воняє.
Ви, друзі, ви це чули? Прикол. Ла. Щас. Ой, а де кексик? Ой, о, кексик. Блін.
Фух, він прибрав це гівно.
Так. Смотри, дивіться. Так. Тут, мабуть, навірно, хтось мене під ліжком лежать 10 лямів смарагдів. Ось тому я радуюсь. Треба поставити защиту. Щас. Ставлю. Друзі, ви питаєте, а як це їм буде заважати? Ці лазери такі фігові, вони воняють пластиком.
Фу, пластик вонючий. Та почекай, зараз ти до пластика. Він казав, 10 лямів смарагдів десь тут лежать. Так де? Може, в скрині? Ти знущаєшся, ти цю скриню постав. А, тут.
Блін, друзі, мені так смішно за це слухати. Ладно, кому я наврав? Ці лазери, ці гроші знаходяться у мене в шкафу.
Житель, блін, би в шкафу краще базу побудували. Та-да. Так він би зараз їх би діставав.
Блін, що це за приколіст? О.
Ай!
І ще раз.
Ой!
Останнього.
Ай!
Так, щас. Але не із цього. Треба. Щас.
Ай! Та блін, боляче!
І на одної стріли не потратив ешкері.
Блін, в мене куртка болить. Хто це зробив? В мене на шапці гуля тепер.
Вибач. Ах, щось жаркувато.
Ай! Блін, я гулю зробив.
Ладно. Жителі, щоб жителі ще. Привіт. Ой.
Надіюсь, я не спалився. Так какой не спалився? Ти спалився! Перед ним вийшов.
Так, щось жарко. О. Lucky point. Так, сейчас. Опа. Ага. Дякую. Тепер зараз мечом туди заколупаю. <laughs> Ай, та блін! Ай! Треба забрати. Блін, мене немає куди <laughs> Друзі, чого я цього так сміюсь? Так, навірно, яблучки візьму. Зараз до жителя прийду. Ладно. Друзі, я вас не заскамив. Ладно, я скамив. Раз, два, три, чотири. Блін. Ще печеньку кусну. Імбова печенька. Можна тепер забирати. І нести до жителів. Друзі, надіюсь, ви все поняли. Ладно, яблучки поїм. Фу, воно воняє. Блін, чого цей дощ тупий пішов? Мені тут тепер стоять, ладно. Ради мела.
Фу, що за тупі яблуки? Воняє! Супер! Flezzi! Убери ці яблука! Житель, ти спалився. Блін, тоді Flezzi нема дома.
Та блін, ну воно реально воняє. Ну ніхто не спорить, що воно воняє.
Ладно. Не буду над ними так знущатися. І все-таки. Ладно, заберу я ці вонючі, дуже гарні яблучка. Ой, щось ліжко в мене шатається. На ремонтик візьму. Привіт, жителі.
Привіт, Flezzi. Ну,
Жителі. Що ви тут робите?
нічого особенного. Слідимо за тобою.
А ну-ка вон з мого дому. Всім, друзі, всім до побачення.